Привіт, друзі! Сьогодні ми побачимо, як Ісус дуже любить дітей. Він благословляє їх і показує, що їхнє серце особливе для Бога. Ходи, донечко, ми підемо до Ісуса. Він добрий і благословляє всіх.
Я хочу побачити Ісуса.
Він благословляє всіх дітей.
Стій, не турбуйте учителя, він має багато справ. Дітям тут не місце, ідіть собі.
Ми прийшли лише, щоб Він благословив мою дитину.
Мамо, я не зможу побачити Ісуса.
Учню, не забороняй дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Іди, дитино, підійди ближче.
Він кличе нас.
Мамо, він кличе мене.
Благословляю тебе, маля. Нехай твоє серце завжди буде чистим і сповненим радості. Нехай Божа любов завжди буде з тобою.
Амінь.
Бачите, друзі, Ісус любить усіх дітей і завжди приймає їх з радістю. Пам'ятайте, ми теж можемо приходити до Нього з молитвою і чистим серцем. До нової зустрічі в небі в долоньках!